Всім привіт, це канал Prosto Adelina, і сьогодні у нас нова рубрика — це мукбанк. Ем, сьогодні у нас на пробі отакі от раки. Купували ми їх в сільпо. Такі от класні. Вони страшні, але й такі милі, дивіться. Ще одночасно в мене ногті. Ну, в мене вже на аккаунті є відео на ціле відео з ногтями. Але от такі вони класні. Зараз будемо пробувати. Так, е, спочатку по відео витягаємо клешні і їх треба пробувати. М-м. Це смачно. До речі, пробую я їх вперше. О боже, тепер такий великий. Як його? А от. Розламуємо. Це дуже смачно. Тепер е, усі викручують оце і отак от ламають. Так, до речі, розказую вам про сьогоднішній, е, сьогоднішній день. Сьогодні ми були е, з родиною в кінотеатрі е, на мультику. Е, він мені дуже сподобався. Е, Цар царів. Хто дивиться, ді, е, дітям має дуже сподобатись. Він про е, історію Ісуса, як хлопчик, е, тато хлопчику розповідає історію про Ісуса. І, е, ну, дуже цікавий мультик. Е, до речі, подивимося, чи в кінці відео в мене відпаде ноготь, чи ні. М? Чистим. Я не професіонал, тому... Ммм. М'ясо, ну, да, навіть дуже смачне. Ой.
Ці лапки також відламують. Ну і потім, звичайно, ми е, е, сходили в магазини, подивилися на речі, а потім пішли в сільпо, і так неожиданно я побачила ці раки. І дуже захотіла їх спробувати. Тому такі вони. Вони. І мені, до речі, вони дуже сподобались. Вони дуже смачні і ці раки. І... А ви пишіть в коментарях, чи вам подобається така рубрика, чи знімати мені ще якісь обзори. Можливо, я ще не пробувала е, суші-бургер. Можу зняти також такий мукбанк. Як бажаєте, пишіть в коментарях. Ну, потихеньку будемо закінчувати. Я ще буду їсти, а ви, як захочете, йдіть на фільм, на мультфільм і купуйте ці раки. Отакі вони гарні.